Сьогодні розглянемо дві дуже схожі, але водночас різні моделі мотокос Vitals. І дамо відповідь, яка з них підходить саме вам. У серці кожної однотипний двохтактний двигун із об'ємом 33 см³ і потужністю 1,2 кінські сили. Оберти до 10 тисяч. Обидві оснащені праймером для легкого запуску, карбюраторами з двома гвинтами регулювання палива та повітря, що дозволяє налаштувати роботу під будь-яке навантаження. Маємо класичну конструкцію з нерозбірною штангою та велосипедними Т-руків'ям. Це варіант для тих, хто працює довго, максимально зручно та стабільно. Завдяки рівномірному розподілу ваги косити комфортно, навіть більше години без зупинок. А ось цей варіант для тих, хто цінує компактність, де руків'я займає менше місця, а розбірна штанга робить косу ідеально для транспортування. У багажник влізе без проблем. Зберігати легко, ідеально для дачі. Комплектація практично однакова, але сама конструкція визначає ваш вибір. Як бачимо, потужності вистачає і на траву, і на бур'ян, завдяки доброму балансуванню і точному регулюванню двигуна. Обидві коси тримають стабільні оберти під навантаженням. Отже, якщо ви шукаєте косу для частого використання, обирайте BK 3312J. Якщо зручність транспортування та компактність, тоді BK 3312JD. Напишіть у коментарях, яка модель вам ближча і чому. І підписуйтесь на канал, буде ще багато техніки в роботі.